Друзі, колеги, вітаю всіх на каналі. Сьогодні приїхало до нас насіння кукурудзи. Так, от така от калібровочка. Електронна пошта в описі під відосом. Пишіть свій номер телефону, пишіть кількість посівних одиниць, а там уже з менеджером домовляйтеся про доставки, поставки і так далі. Думаю, що спільну мову знайдете однозначно. Сівалку буде переставити. Попробувати Масеєм її підняти. Вона ж під Масея спеціально, чи це Масей спеціально під неї куплявся. Під сівалку. По цвету.
Менше чуть-чуть.
Менше?
Да.
Должен зайти, да?
Да.
Так. Зараз наш бідолага вже стоїть тут, стоїть, дощами миється. Мотор натекло трохи води. Ну нічого, не було времени, коли до нього. Ага. Ну хоч крутиться. Спробуємо запустити нашого дракона. Балон на місці. Відро? Та дуже не злетить. <laughs> Хай буде. Самим дідовським способом. Опа! Так. А ну давай, наверное, ти закривай. Бо я зараз буду як чорт. Я в чистій. Екшен, екшен. Так, тут усе ми пооткручували, все поспускали. Тосолу і антифрізу не заливали. Нічого, спробуємо завести на холодну. Трактор простояв трошки. Так. Пробіг у нього 9498 мотогодин. 7 років назад як заклинило. А? Ні, не я нажав зчеплення. Ну. Ні.
Знімати всі позаряджати треба буде.
100%, бо то не годиться. Ну все, екшена нема. Значить, народ питав мене, чи я планую продавати цього трактора, чи не планую. Поки що не планую його продавати, тому що за ті виручені кошти нічого суттєвого зараз не можна купити. А трактор все-таки це машина, яка працює і яка допомагає в господарстві. Тим паче, це наш перший тракторець, який у нас, можна сказати, всі основні роботи, ну, і посів, і оранка раніше, то він все виконував. І плюс до того всього ми ж його перебрали. Тут у нас, можна сказати, нове все, кроме, я не знаю, блок, мабуть, старий, да, у нас остався. А так все, і головка нова, і коробка теж міняли. Я вже мовчу про ті мілочовки, які на ньому постійно підмінювались. Так що машина для сільського господарства залишається в нашому Як то кажуть, володінні, будемо її оставляти, підремонтуємо і все-таки якісь роботи виконуватиме. Або підмотижить, або навіть підстрахувати на чомусь іншому, він підстрахує. Тим паче у нас для нього є, бачите, комплект вузької резини. От. З мотигою дуже класно він управляється. Внесення касу або навіть калим якийсь зробити, то ця техніка реально буде в нагоді. Ну а продати його це саме легше. Він там у нас якого года 2006 року, але вже рік тут не має сильно великого значення. Ціна питання приблизно такого трактора там 400 плюс-мінус тисяч гривень. Приблизно. Може, трошки більше, може, трошки там, дивлячись який стан. Ставимо зараз на нього такий меднявий акумулятор, бошовський, оригінальний. І попробуємо запустити цього дракона. Це, колеги, отакі акумулятори більш-менш ходять, більш-менш ходять. Це соточка у нас чи ні? А ну треба подивитися. Ні, 140-ка. Це у нас 140-очка. Оригінальний Bosch. А оце ось акумулятор брали ми в Техноторгі. Ну, цей теж непоганий по якості. Не знаю, ось хлопці кажуть, що тут важчий той, да? Короче, акумулятор у нас куплений 22.04.24. Вже не заводить трактора він. Вже все. Новий акумулятор. Так що, хлопці, як то кажуть, без обид, ну довго він у нас чогось не прожив. Поки що. Зарядимо, провіримо. Цемент у нас 500 марка. Ну да, воно і лучше буде тоді схвачувати. Хоча воно ніде не дінеться, тут від самої ваги блоків, блоки 50, вага отакого блока 1,5 тони. От 1,5 до 1600 кг. Так що дуже важкий. Народ каже, що такі блоки трактором МТЗ піднімати не можна. Не знаю, <laughs> чого. Не кажуть чого. Кажуть, що знущаємося з техніки. Я це думаю, так тоді.
Алтекс все може.
Да, Алтек може все. Так, тут уже, мабуть, воно схватилося. Да, а ні, ще не схватилося. Схватилось? В общем, отак виходить. Потихеньку, помаленьку, своїми силами фронтон будемо ставити. Там поставили, тут поставили. Ну, це швидше, ніж кирпичами. Щоб кирпичом класти, це треба людей. Тут 10 чоловік. А оцими блоками можна легше набагато і швидше. І економія по цементу.
Ставили його 2 години.
Ну, та понятно. А тут у нас буде вхід для сушарки. Отсюда буде забиратися зерно сире, подача буде в сушку. І трошки зробимо завальною ямкою, щоб воно було тут прямо в рівень з полом. Тоді буде все чітко, щоб менше маслати руками, лопатами. От мені народ каже, що бережи трактор, типа, що ти кончаєш техніку. Блін, ну питається в завданні, а на що він купувався, а на що він взагалі потрібен? Він для того потрібен, щоб робити роботу. Ось казали, проміжутку перервеш, якщо будеш важке піднімати. Але ж для чого придумана оця штука? Для чого ця розтяжка? Для того, щоб скріплювати раму трактора і він не розпадався на частини. Вона держить його. Так само і та розтяжка, що йде поперечна, що продольна, що поперечна. Вони роблять одну функцію, держать трактор вкупі. Тоді кажуть, треба ззаді догрузи. Ну, скажімо так, блок 50 він піднімає без проблем, тонна 600 його вага. Колеса задні від землі дуже рідко, дуже рідко, коли одриваються. А так в основному він тримається нормально, нічого ніде не піднімається. Трактор цей важчий, за рахунок того, що він трошечки має більшу масу, його не перекидає, його не піднімає. Оце з-за цього я вам скажу, що 1025 з балочним переднім мостом — це сама найкраща техніка для такої роботи, для такої установки. Тоді кажуть, от в тебе там буде щось із переднім мостом. Оце балочний мост. Балочний мост ми ремонтували тільки один єдиний раз. Поміняли ми два підшипника зверху і знизу. Тут такий же самий принцип, як у будь-якому імпортному тракторі. Конусний там і конусний там. І пальці, виходить. Все. Ну там навіть не пальці, там такі чашечки, типу. І все, і він ходить, тут нема чому ламатися. То, що балочний міст, він набагато досконаліший і продуманіший, чим оті, що йдуть, типа як, що амортизуючі, такі як на 82-му. Трактор у нас виготовлений у 2012 році. От за оці роки, це у нас виходить 12 років роботи служби цього трактора. За 12 років ми в ньому один раз передивилися коробку, бо там подшипник розлетівся і трошки вдарив шестеренки. І мотор ми робили головку, по-моєму, да? Колеса в нас накачані 2,7, а допустиме 2,5. Максимальна на ця ж. Як це? Максимальний тиск 2,5, а ми накачали 2,7. Коли ми піднімаємо тонну 600 ваги, то звичайно, що колеса звужаються. Бо там люди писали в коментарі, що типа накачай резину, накачай резину. А так він нормальний, так як треба. З ковшом він взагалі піднімає без питань, нема в нього ніякої просадки, резина, в принципі, витримує. Ну, перекачувати його до 4, щоб він був як попригунчик, це теж не варіант, бо ну, не можна. Не дай Бог лопне або ще щось. Резина зараз не дешева, як ви знаєте. То, в общем, ми так не ризикуємо. Машина для роботи, то що треба. Так що.
А тут у мене творчий безпорядок. Є трошки бетонних виробів. Ми їх будемо використовувати, укладати. Потихеньку, помаленьку, сушку сюди приберемо. І це все діло викладемо одною площиною. І буде тут у нас для зберігання сівалки, може, якогось там краму різного желіза, різних таких штучок. Так що тут багато ще роботи.